Наразі ComBat Vision працює на стандарті MIL стандарт 2525D Change 1. Це найактуальніший стандарт НАТО. Загалом система ComBat Vision реалізовує дуже багато стандартів натівських. Що це дає? Система завжди стандартизована, вона сумісна з іншими системами НАТО, іншими системами, які дотримуються стандартів. І так, давайте поговоримо про два варіанти додавання тактичних даних. Тактичні дані – це об'єкти відповідно до натівського стандарту, і ми можемо робити це двома шляхами. Вибрати місце на мапі, де ми хочемо додати об'єкт, і натиснути довгим натиском відкрити контекстне меню. Або ж вибрати місце і натиснути кнопку плюс, чим ми відкриємо це ж контекстне меню. В контекстному меню ми бачимо верхню панель, де є кнопка пошуку по тактичних символах, ваші улюблені, збережені і історія додавання об'єктів. Знизу ми бачимо 5 категорій верхнього рівня по об'єктам, а також блок ідентифікації: невідомий, чужий, свій, нейтральний. Останній блок – це блок вибору шару. Шари створені для того, щоб організовувати об'єкти, групувати, щоб робити категорії, щоб наводити порядок в великому розмаїтті об'єктів на вашій мапі. Про шари ми поговоримо окремо, це досить обширний матеріал, пройдемося окремо відео. І так, давайте додамо наш перший об'єкт. Ми підемо в категорію об'єктів, наприклад, наземне обладнання. Тут є інше обладнання і цікавий об'єкт, наприклад, антена. Зараз ми просто додаємо об'єкти. По їхніх всіх полях, як редагувати, ми зробимо окреме відео. Ми додали перший об'єкт антени. Також давайте додамо такий об'єкт, як сухопутний підрозділ, пересування і маневри. Тут у нас є об'єкт, який називається піхота. Це піхотний підрозділ. Також давайте додамо такий же підрозділ, але використовуючи історію, переходимо в історію, вибираємо свої сили, дружні, нажимаємо плюсик. Ми додали такий же підрозділ зі своєї сторони. А також я хочу створити ще один об'єкт, я його перейду в контекстне меню, скопіюю і пересуну, поставлю десь ззаду. Потім я покажу, для чого я це зробив.
Так, ми додали обладнання, ми додали підрозділ, ваша координата, де ви знаходитесь. І так, давайте розповім, як додати об'єкт в улюблені, а також це буде об'єкт, тактичний об'єкт, але трошки другого типу. Якщо це були обладнання і підрозділи, то є ще такі об'єкти, які схожі на лінію або векторну графіку. Наприклад, ми переходимо, відкриваємо наше контекстне меню, заходимо в заходи управління, вибираємо охорону, вибираємо захисні рубежі, зміщуємо в ліву сторону укріплений рубіж і зберігаємо. Що ми зробили? Цією операцією ми зберегли цей об'єкт в наші улюблені. У нас з'явився інструмент, тактичний об'єкт, який ми дуже часто будемо користуватися, і який, щоб не тратити час, ми будемо брати збережених. Збережених ми робимо все те саме, нажимаємо плюс. І що хотів би показати, підсвітити, що на відміну від інших об'єктів, у нас з'явилося додаткове меню управління векторною графікою для малювання. Тут основні є три кнопки. Робота зсуву, кнопка зсуву мапи. Якщо я, наприклад, клікну десь на екрані чи поведу, воно почне малювати. Але якщо мені треба зсунути або призумити карту, я нажимаю кнопку зміщення карти. У нас з'являється такий невеличка підсказка, що увімкнено пересування мапи. Тепер я можу доуточнити деталі, збільшити, переключитися в режим малювання і звичайним жестом провести, намалювати наш окопчик. Після чого я можу відмінити цю операцію. І нас не влаштувала ця дія, ми хочемо ще раз нанести повторно об'єкт. І після нанесення всіх об'єктів нам потрібно зберегти те, що ми намалювали. І так, ми намалювали окоп. Ви бачите, що при різних масштабах лінія міняється, це графіка, вона для оптимізації вашого використання ресурсів вашого пристрою, воно спрощує лінії. З великих відстаней воно може виглядати трохи негарно, але по факту воно малює так, як ви намалювали. Але бачите, рукою не завжди виходить точно, що один з варіантів, який ми можемо ще попробувати. Ми видаляємо наш окоп, який ми створили перед цим, натискаємо плюс, вибираємо знову наш укріплений рубіж, одиночним кліком наносимо його на мапу, зберігаємо. Тепер при довгому натисканні на об'єкт у нас відкривається контекстне меню об'єкта, і тут з'явилась кнопка, яка називається форма. Форми появляються точки, вузли, за які можна розтягувати, а також, щоб додати додатковий вузол. Так, ми створили три вузли. Якщо нам треба додавати вузли, довгим натиском ми можемо в голову об'єкта, в голову лінії можемо додавати додаткові точки, додаткові вузли. Або ж просто розтягуючи і додаючи вузли таким чином. Довгий натиск видаляє вузол. Клікаємо десь на екрані, закривається меню редагування, і ми бачимо наш окоп. Тут є у нас вигин, ми його ще доуточнимо. Ми більш точно нанесли і так граєтеся вже як вам до вподоби. Ми нанесли обладнання, ми нанесли підрозділи і ми нанесли векторні об'єкти з тактичної графіки. Також я пропоную додати ще такий об'єкт, який називається лінія зіткнення. Це також векторний об'єкт. Ми нажимаємо плюс, але ми його додамо через пошук. Пишемо лінія і знаходимо лінія фронту. Коли переключати ворожість або ідентифікацію, дві лінії міняються в кольорах. Зазвичай ми користуємося синьо-червоним кольором. Натискаємо плюс, натискаємо будь-де на мапі, воно створило наш об'єкт, зберігаємо і беремо, редагуємо форму як перед тим. І так ми додали якусь обстановку на мапу. Давайте ще розглянемо такий тип фігур, який є. Завдання операції. Тут багато є видів. Пропоную вам в свій час поклацати, подивитися, розібратися, що де є і що вам підходить. Ми можемо, наприклад, використати такий об'єкт, який називається блокування.
Цей об'єкт схожий як на векторну графіку. Кліком ми додали його на мапу, зберегли. Довгий клік, форма і виставляємо так, як нам зручно. Розтягуємо. Ми додали ще один об'єкт. В основному ми пройшлись по основних об'єктах, які є в тактичній графіці. Далі вже робота на вас.